Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, і це Stardew Valley. Так, це гра. Мало хто, я думаю, що нема людей, які не знають, що це за гра. І я також знаю, що це гра за гра, але саме в плані того, щоб пограти в неї, це постійно якось мене обходило. І я якось ніяк не... Ну, в мене руки до цього не доходили. Коротше, персонажа якось так накрафтив, наробив. Нормально. Так, звати мене будуть Микитка. Е, ім'я моєї ферми буде Almost. Almost Farm. Ну, майже ферма. Е, улюблена річ Duck. Качка. Я не знаю, ну просто Duck, просто качка. Чому б ні? Хм, тут мені пропонують skip intro, але я не хочу. Також є купа різних ферм, але... Але знову ж, я казав, що мене ця гра обходила, я толком в неї не грав до цього, тому давайте стандартна ферма. Ок. У, зараз буде інтро. Інтроверт. Ой, це мій. Ну, я знаю, якраз, ось цей типу сюжет я знаю. І для мого... А, і спеціально для мого е, онука. Я не можу це нормально перекласти, але я хочу, щоб ти щось та там і мав щось та там. Ні-ні-ні. Не відчиняється зараз. Зараз слухай, що, close? О, тут, е, коли наступить день, коли ти втомишся від е, сучасного життя. Ой, в мене дуже погано англійське, зараз читаю, такий, ну да, да. Дуже цікаво. Коли це станеться, мій хлопчик, і ти будеш готовий до цього подарунку. М-м, так, все. двадцять років по тому. Офіс. Work. Джоя. Як правильно начитати? Певно, Джоя, назву цієї компанії. І там два менеджери якісь. Тут прям камери над нами. Terminated. Тут нікого нема. А де я? А ось я, ось тут. Це я. Чомусь я якийсь дивніший за інших. Ось це взагалі прикольний ковбойчик. Це краще був би я. Ну, плач, плач. Да, да, плач. Працюй, працюй. Що в тебе тут? <clears throat> О, лист. На. Дорогий Микитка. Якщо ти читаєш це, ти маєш готовий до змін, що, значить тобі потрібні зміни, щось таке. Це те ж саме сталося зі мною давно. Там щось важне життя, да-да-да. Справжні зв'язки з іншими людьми і природою. Тому я кинув все і поїхав в місце і траліп. Коротше, йому набридло все, він втратив зв'язок з усіма людьми і природою і поїхав кудись. Кудись. На. Almost Farm. Ця локація в Stardew Valley. О, це ідеальне місце для старту твого нового життя. Цей шлях. Щось те там. Тепер це твій шлях. Так, good luck. Love, Grandpa. Гаразд, П С. Так, якщо Левіс все ще живий, скажи йому, передай йому привіт від мене. Так, окей. Окей, передам, передам. Ні. Це Левіс з Атаки Титанів?
Так, о, їдемо. Ну, ми ще довго будемо їхати. Я просто... Ага, чому так довго? О, приїхали. Stardew Valley нуль п'ять міль. Да, на кілометрів міль. Дякую. Птічка, пташка, пташка. О, тут мені пропонують скіпнути піді мною. Але ні. Привіт, ти маєш бути Микиткою. О, привіт. Це Робін. Я Робін. Local Carpenter. Що таке Carpenter? Буду вчити англійську, поки граю. Столяр. Майор Левіс відправив мене сюди, щоб тебе зустріти і показати дорогу до нового дому. Він, він там прямо зараз щось там робить речі для тебе, що... Окей. Так, ну, напевно, правильно перекласти це ферма неподалік, якщо ти підеш за мною. Недалеко. Ой, як мене, мене дуже жахливо англійське, але я намагаюсь... Я намагаюсь не звертатись до перекладача і перекладати сам, хоча б розуміти сенс. Ой, як тут брудно. Це все чистити будемо. Це майже ферма. Almost farm. Майже ферма. Ну так, тут так забрудно. Ха-ха. І подивіться, як я відреагував на це. Щось не так? Звісно, а вже ж. Overground. Коротше, воно не дуже хорошо виглядає, виглядає, але це непогано. Так, ти можеш це почистити, так, так, так. Дякую, що сказала, я і сам догадав, догадаюсь, що я зможу це почистити. І ось ми тут, твій новий дім. У, це Леві. О, новий фермер. Welcome, вітаємо, я Леві, Mayor of Pelican Town. Мер, це мер Pelican Town? Ну, ти знаєш, усі питають про тебе. Це не кожен день трапляється, що хтось сюди приїжджає. Це велика справа. Що ж, ти приїхав в твого ба... твого дідушки старий котедж. Це непоганий дім, very rustic. Я не зрозумів, але я зрозумів, що щось нормальне, коротше. Rustic? Так, я хочу перекласти це слово. Сільський. Так, хру- хрусткий, я б більше б сказала. Коротше, по- вони обсирають мій дім. Rude! Rude! Не слухай її, Микитка. Вона просто намагається зробити тобі щось та... Коротше, типу, вона провокує мене, щоб я... Вона ж столяр, і вона хоче, що, типу, провокує, щоб я через неї робив апгрейд. І це мені так трохи завуальовано кажуть, що я можу в неї робити апгрейд додому. Дякую. Хм. Anyway. Я не знаю, як anyway. Коротше, в будь-якому разі ти маєш щось та там. А, я втомився від довгої дороги, мені треба відпочити, так. Завтра ти можеш щось та там побувати в місті. Щось та там, коротше. Містяни мають... Е, що це за слово? А, містяни це оцінили. Дякую. А, ця досі ображена, подивіться на неї.
О, я майже забув. Якщо ти маєш щось для продажу, просто розмісти це в цій скриньці. А я е, прийду вночі, щоб забрати це. Е, якийсь маніяк по ночам ходить, обкрадає поштові ящики. Ну що ж, удачі. Тобі також. Бувай, давай, я, я хочу грати. Валіть всі звідси. А, вони всі пішли. Я не думав, що мене всі кинуть прямо зараз. <laughs> Збереження. Saving. Your processed has щось там. Так, це я. Я тут, в мене п'ятсот монеток, в мене журнал вступ. Так, привітатись з двадцятьма восьмома людьми. Окей, прикольно. Це що? О, це просто декорація. Так, тут є щось. Ну, давай, ламаю. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ем, я просто так це роблю? Нічого не стається. Тут щось. А. А я можу якось взаємодіяти? А, права кнопка миші. У, парашіп. У, це щось для твого е, початку. Для того, це щось невеличке для твого початку. Майор Левіс. Дякую, Леві. п'ятнадцять пер... Parsnip. Seeds. Дякую. Так, телебачення. Погода. Коротше, не хочу, не хочу. Телевізор дивитись не хочу. Так, вперед, час працювати. Що будемо робити? Ні, я знаю, що тут можна майже всім, ну, чим завгодно займатися. Теоретично можна трохи почистити землю. Теоретично, якщо робити ферму, починати робити ферму, то в ідеалі це робити поруч з водою. Ну, типу, це логічно просто. Вода в нас тут. Давайте тут почистимо землю поруч з водою, наскільки я це зможу зробити. Так, я трохи зробив тихіше музику, щоб вона не так, не такою гучною була. Так, у нас п'ятнадцять насіння. Так, я зробив три на п'ять грядку. В принципі, по ідеї, я маю, ну, повисаджувати це все і потім пополивати. Єп. А що далі з цим робити? Ну, це, до речі, дуже, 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 дуже... О, getting started. А, зібрати врожай, коротше, грубо кажучи, там просять. Так, я кожен раз, коли граю в цю гру, намагаюсь как будто всім підряд займатись і толком нічим не займаюсь. Тому в нас є конкретний квест. Познайомитись з двадцятьма восьмома людьми, привітати двадцять вісім людей. Поїхали, привітаємо, що тут? До речі, мапа. Я... А, просто йти праворуч. По-перше, я бачу. Це щось. Привіт, лік. Як це перекладається, цікаво. Так, доброго вечора, я в поселенні. Є з ким привітатись? О, дошка оголошень. Доброго вечора. А, Левіс Birthday, Вінсент's Birthday, Bookseller, Egg Festival. Фестиваль яєць, да, прикольно. А щось типу квестів нема? Ні, я знаю, що тут є якесь місце.
Окей, давайте почнемо. О, привіт, дядька. Доброго вечора. Ти хто такий? Це Газ. Вітаємо тут! Я Газ. Шеф і власник, що? А, Стардроп Салон. Шеф і власник Стардроп Салон. Ага. Це все, що ти мені скажеш? Він просто каже, що... Коротше, я зрозумів. А це рахується, як я з кимось привітався? Так. Але він зі мною толком не порозмовляв, я йому не цікавий. Окей, давайте по черзі. Доброго вечора. Ти... Ти будеш мене лікувати? Можна? Як до вас на прийом записатись? А, а порозмовляти? Чи ти тільки... Я навіть ім'я свого не кажеш. Ну, до побачення тоді. Який противний. Навіть не привітався. О! Хлопець. Хлопець чи жінка. Це Сем. Хей, I'm Sam. Рад тебе бачити. Все? Вони взагалі зі мною не розмовляють. Просто такі, радий тебе бачити. Окей. Давай сюди зайдемо. Welcome to P... Pieres. Це Марині. Коротше, вона просто привіталася зі мною знову ж. Нічого такого, нічого більше не сказала. Ти хто така? Ебігейл. Ебігейл! О, це правда. А я чула, що хтось новий приїхав в стару ферму. Це все, що ти... А може трохи... Окей. Ніхто не хоче зі мною розмовляти, я нікому не потрібен. Я вас зрозумів. А, ти також просто ігнорщик. Ну і ігноруй. Я сюди не зможу зайти? Я бачу, що ти виходиш. Хто ти така? Кароліна. Привіт, ти маєш бути Микиткою. Новий фермер. Я Кароліна. Е, це все? Окей. Кароліна і Кароліна. Ти хто така? Лех. А як правильно читати? Привіт, рано познайомитись. Це все. Окей. А ви щось, щось більше. Я хочу трохи більші діалоги. Чи я отримаю якісь? Окей, давайте біж- бігати далі. Знову ж, м- ви можете в коментарях писати. Щось, щось цікаве. Ти, ти сподіваюсь, поліція мене не накаже? А, Алекс, ти виглядаєш тут трохи як прям малюк, а тут ти дорослий Алекс. О, привіт! Це ти новий хлопець. Прикольно. Так. Е, давай з дитини ще. Це трохи дивно. О, привіт, я Пенні. Привіт, Пенні. Пенні Вайс. О, квітка. Я її підберу. Дафоділ. Так, ти. Я сюди не зайду? Зайду. З тобою зможу поспілкуватись? Ні. Ну і пока. Ой, тут арка... Аркади? Це цікаво. Journey of the так. Space. А, стріляти стрілочками? В S D ходити, пробіл і item. Ай! Так, окей, заново, я готовий. Давай, стрі... стріляю. Давай, підходь. Підходь. Тут головне правильно вставати, тому що ти не можеш наїскосок стріляти і тільки ліворуч праворуч, і це прям. Ой, це прикольно. Це бувай, не хочу. А в другий аркади? Що тут? А, я не можу, окей. Ну, бувай, це щось типу паба, як я зрозумів в них. А, салон. Салун. Це що?
Ой, тут дідушка якийсь. Доброго вечора. Так, просто він якийсь противний Георг. Окей. Тут я сюди не пройдусь? Да, я маю бути хорошим другом з Алексом, щоб зайти. А, це Алекс, я з ним вже вітався. Він просто зайшов додому. Окей, а взагалі-то по якимось магазинчикам пройтись чи так далі. Я знаю, що тут рибалка є, можна на пірс пройтись. Ой, доброго вечора. Why? Чому? Привіт і вітаю в новому нашому маленькому ком'юніті, дорогенький. Ти можеш звати мене Грені, якщо тобі подобається. Окей, Грені, просто бабушка. Окей. Так, доброго вечора. А, Кароліна, я з тобою вже вітався, бувай. Це Джуді. Привіт. О! I'm Джоді. Коротше. Да-да-да. Доброго вечора, малюк ще один. Вінсент. Странж... Стренджер? Окей. My name Vincent. Мама каже не розмовляти з незнайомцями. <laughs> Але ти виглядаєш нормально. <laughs> Дякую. Дякую. О, Харвей, це ти мене ігнорував в магазині, я тебе запам'ятав. А, ти локальний доктор, ну так. А, скільки? п'ятнадцять. Хоча ні, я з непоганою кількістю людей вже привітався. п'ятнадцять людей знайшов. Давайте далі йдемо в... Я знаю, що тут можна рибалкою займатися, тому я хочу йти на пірс. Це мені трохи праворуч треба. О, і ось сюди на мостик спускатися. Я просто знаю, що тут, що тут є, ну, що таке є. О, доброго вечора. Ти хто така? Дівчинка, привіт. А, ой, вибач, Еліот. Ти просто... А, так, новий фермер. Да-да-да, я Еліот. Я живу в маленькому доміку на пляжі. Да-да-да. Привіт, Еліот. О, що це таке? Я з цим можу взаємодіяти? О, я тут можу просто піднімати якісь речі. Підніми. Мушлю. В мене? А чому в мене такий обмежений інвентар? Я можу створити. Так, поки що нічого не треба створювати. Поки, поки що просто бігаю, досліджую світ. Fish. А, ні, не треба їсти. Я хочу просто увійти. А, рибалю. Повернусь завтра. Герей. Як скажеш, як скажеш. Може повертаємось? У, а це що? Знак питання. Я бачу знак питання. Інверітиф... Інверіф... Коротше, inventory full. Це що? З триста одиницями дерева це можна пофіксити? Ну, прикольно, але я пішов. Коротше, повертаємось додому. О! Це ж ти. Коротше, мені треба, щоб руки були пусті. Щоб нормально спілкуватися, тому що я намагаюся не спілкуватися, просто подарувати просто дошку. Ну, типу, навіть не дошку, колоду просто подарувати. Мені не здається це хорошою ідеєю, тому тікаємо звідси. Або вугілля подарувати. Це прекрасний подарунок, вугілля. Я просто луганчанин, для мене вугілля — це найкращий подарунок. Для дніпровців там треба вже з рудою йти, вони більш зажерлись. Так, в мене є скринька. А можна подивитись? Ні, це не скринька. Це смітник, там, там зникали просто речі. А скриньки в мене нема? Чи можу я створити рафт? Скринька, п'ятдесят дерева на це потреба. Я дурне, я просто повикидував деякі речі. Не навмисно, але повикидував. А, в мене, до речі, енергія ось. Ось тут є. Тому в мене кількість дій в день обмежена. Пик-пик-пик-пик. Пик.
Пик. Мені подобається цей звук підбирання пик. Це мені е, показує, що енергія. Що якщо я всю енергію витрачу? Ну, типу, що буде, якщо я всю енергію просто візьму і витрачу? Щось погане станеться, мені цікаво. Я просто мені цікаво те, наскільки сильно мені за енергією слідкувати треба. Чи мені просто не дадуть нічого робити, коли енергія закінчиться. А, я просто повільніше починаю працювати. І ходити повільніше. Тобто нема сенсу просто без енергії щось будь-що робити. Ну, в цьому є логіка. Та й все одно вже вечеріє, треба йти спати. Повертаємось. Правда, дуже повільно повертаємось, але повертаємось. п'ятдесят дві деревини, до речі. Крафт. Скринька. Давайте поставимо її. Не знаю. Першу скриньку десь поруч з домом поставити ось так. І коли буду кудись ходити, я можу просто все залишати зайве, що мені не треба з пустими руками, щоб ходити. Є. Іди спати, іди спати, іди спати. Да. Так, нічого не зробив взагалі. О, майнінг. А, я все ж таки продав. Я те, що туди скинув, це я продав. Тобто ось я вугілля скинув і траву скинув. І ще дванадцять каміння випадково скинув. п'ять трави, дванадцять каміння і заробив трохи. Непогано. Мені ці... А як рівні? Я знаю, що тут є рівні якісь, як вони підвищуються? А як вони підвищуються? Ой, я, я чую петуха. Ой, там щось, хтось щось написав. Ну що ж, і продовжимо вже в наступному відео. За наступним відео ми зробимо більше. Це просто перше відео, це початок. За в наступних відео зробимо просто більше. Але поки що на цьому закінчимо. Я сподіваюся, вам зайде це проходження і будемо продовжувати в це грати. А так, поки що просто дякую всім за перегляд. Особливо дякую всім спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Також не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок, ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!